Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої порожні пляшечки вже за вересень. Знаю, що давно не знімала, були на те обставини певні, і буду, ну, мені дуже хочеться насправді знімати, але не було ніяких сил, щоб це робити. Тепер до вас буду потрошечку повертатись і дуже дякую, що ви не відписуєтесь, а залишаєтесь зі мною. І давайте про порожні пляшечки. Закінчився в мене гель для душу Dove. Класний гель, він не сушить шкіру, аромат якогось такого печива, можливо, імбирного, досить непоганий, можу сміливо радити. Наступне, що закінчилось, це ось такий лосьйон для тіла від Мереф Gold Champagne. Цей аромат порівнюють з Кірки. Я насправді не знаю, як звучить Кірки, тому не можу вам сказати. На шкірі я його не відчуваю, а от оточуючі кажуть, що досить відчутно. Єдине, що, бачите, мені довелось розрізати, то досить незручно діставати все. Дозатор. Дозатор – це біда і у геля для душа, і у лосьйона. Неможливо його до кінця дістати, а зараз в мене такий білий лосьйон, там взагалі дозатор зламався. Тому, Мереф, будь ласка, щось перегляньте з пакуванням. Класний продукт, але пакування, ну, дуже таке, не дуже. А далі, що покажу? Покажу вам нашумівше оце рідке скло, бальзам, я таки собі його взяла, він досить непоганий, але от такого прям супер ефекту, який ви бачите в тіктоці, він вам не дасть. Так, волосся розплутається, але це звичайний бальзам, яких можна знайти в такому, ну, навіть дешевше, а функція буде та ж сама. Тому, в принципі, ну, я б не сказала, що я можу вам там щось радити його. Ну, нормальний, але повторно не закажу. Позбавляюсь ось цього обгортування. Для мене воно непогане. Я не тому, що воно погане. Воно, по-перше, з ретинолом. У мене шкіра ретинол не переносить. І воно для мене, ну, дуже холодне. Я не знаю, літо було якесь не дуже спекотне. І, ну, плюс ретинол у складі, я потім вже це побачила. І воно, ну, дуже холодне, я прям замерзаю з ним. Але воно, це обгортання дієве, можливо, комусь підійде, в кого не така чутлива шкіра до цих компонентів. Я просто от позбавляюсь, тому що, ну, я не можу ним користуватися. Закінчився в мене ось такий набір. Десь я загубила е, пляшечку від, це у нас кондиціонер, здається. Так, це кондиціонер, у мене ще була така маска. Непогана е, версія, непоганий такий клон, мабуть, на Керастас, чи на що вони там намагалися це зробити схожим. А, розплутує волосся. Ну, не знаю, чи буду повторно собі замовляти, чи ні, бо це з Watsons, з Watsons не досить зручно замовляти, можливо, колись повторю. Ну, якщо оцінювати там на десять з десяти, то це, мабуть, вісім з десяти.
А далі закінчилась в мене ось така сироватка від Skin Bar з саліциловою кислотою. Все в ній було б класно, аби не алкоголь денатурат у складі. Ось, бачите, у мене на нього дуже реагує шкіра, і я використала на плечі собі. Тому для обличчя вона мені не підійшла. І <laughs> Skin Bar, будь ласка, зверніть увагу, можливо, ви приберете звідси алкоголь денатурат, і це буде взагалі супер-бомба сироватка. Далі в мене закінчилась моя есенція від Cosrx, і дуже-дуже-дуже я нею задоволена. Зволожує прекрасну шкіру, дуже надовго вистачає, буду повторювати, мені вистачило, мабуть, місяця на три. Буду однозначно повторювати, вам раджу. Ну, закінчується в мене міцелярна водичка від Simple, звісно що. Також закінчується ось такий базовий тонік, я також його показувала, я його періодично беру, нічого в ньому такого немає, якось, ну, я не знаю, прям те, що я тільки б його брала, але він базовий зволожуючий тонік. От можу, тому вам його радити спробувати. Так, наступне, що покажу, це ось такі патчі від Instagood, також вам показувала, і вони мені досить подобаються, тому, ну, мені насправді більше рожеві подобаються, ніж ці, але ці також непогані, тому, в принципі, можу вам радити ними скористатись. Особливо гарно ними користуватися, якщо ви десь там плануєте якусь подорож, поїздку. Трішечки подвину так камеру. Далі в мене закінчився ось такий бальзам. І мені найменше подобається цей аромат какао, мені більше такі фруктові подобаються, але по дії він, ну, такий же класний, як і всі. А, і також в мене такий в нього, я навіть не знаю, як вам його показувати, а, досить поганий а, вигляд. У мене закінчився Giordani Gold Eternal Glow Foundation. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто знає пробник якої тональної основи це є. От він мені, до речі, сподобався. Її, здається, будуть знімати. Але ця тональна основа мені підійшла по кольору. В мене нейтральний колір. Не, е, код уже стерся, я не можу зараз побачити. Але по кольору підійшов і лягає на шкіру досить непогано, і тримається досить непогано. Але вони начебто цю тональну основу збираються знімати. Наразі я використовую, я таки собі придбала, вже думала придбати чи ні, я собі таки придбала сі сі крем від Lumene, і я ним дуже задоволена. І, до речі, я спробувала серію е- відбілюючу цю оновлену від Oriflame, і вона мені також подобається. У мене є і один, і інший крем, тому із цієї лінійки все ж таки якісь креми, ну, непогані залишились.
Ось такі мої відгуки на продукти. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. Всім па-па!